Малята, всім привіт! А чи знаєте ви, що 23 серпня наша країна святкує День прапора? Прапор – це державний символ України.
До державних символів належить державний прапор України. Синє небо над жовтим колоссям – це значення кольорів нашого синьо-жовтого прапора.
Малята, давайте тепер послухаємо пісеньку про наш державний символ України.
З кольорами моєї надії, ми під небом, як вільні птахи, нас ніхто розлучати не сміє. З кольорами моєї надії, з кольорами любові й краси, з кольорами любові й краси. Я золотому сонцю поклонюсь, я перед небом стану на коліна, тобою я пишаюсь і горджусь, блакитно-жовтий прапор України, тобою я пишаюсь і горджусь, блакитно-жовтий прапор України. З кольорами моєї надії летимо у ясне майбуття, не страшні нам сніги вітровії, з кольорами моєї надії, з кольорами любові життя, з кольорами любові життя. Я золотому сонцю поклонюсь, я перед небом стану на коліна, тобою я пишаюсь і горджусь, блакитно-жовтий прапор України, тобою я пишаюсь і горджусь, Блакитно-жовтий прапор України.
Яка чудова була пісенька про прапор України, про наш державний символ. А тепер давайте ми з вами заспіваємо поспівку українську народну «Сорока». Пам'ятаєте, ми вже з вами її співали. Давайте повторимо.
Сорока, сорока, скаче білобока. Соль, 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 соль.
Молодці, дітки! У нас на Україні є свої народні музичні українські інструменти. Сьогодні я вам розкажу про деякі з них. Трембіта – народний духовий музичний інструмент, рід дерев'яної труби без вентилів і клапанів, інколи обгорнутої березовою корою. Довжина трембіти становить 3 метри. Це як ціла маленька кімната. Трембіта поширена у східній частині українських Карпат, зокрема на Гуцульщині. Бандура гуслі – найстародавніший український щипковий музичний інструмент. У гуслях струни натягнуто на трикутний дерев'яний резонансний ящик. Звук на інструменті видобувають, защіпуючи струни пальцем. Кобза – український струнний щипковий музичний інструмент з чотирма і більше парними струнами. Бандура – найпопулярніший музичний український народний інструмент. Бандура має овальний корпус і короткий гриф. Бандура відрізняється повнотою звучання і яскравим характерним тембром. Грають на бандурі, защіпуючи струни пальцями, надітими на спеціальні наперстки або без них. Малята, тепер давайте станцюємо таночок, який називається «Стукалка». І будемо танцювати ми його під українську народну мелодію.
Молодці, мої маленькі друзі, а тепер пропоную вам пограти в музично-рухливу гру, яка називається «Де прапорці?». Під музику йдемо по колу, піднімаючи вгору прапорці. Коли музика зупиняється, ми махаємо прапорцями вгорі. Малята, ось і закінчилось наше музичне заняття. Сьогодні ми з вами послухали пісеньку про наш державний символ, про прапор України. Пограли музично-ритмічну гру «Де прапорці», потанцювали таночок, дізналися, які є українські народні музичні інструменти. До нових зустрічей, до побачення!